Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 12 серпня і пропоную поговорити про неординарну подію, а саме зустріч очільника Офісу президента Андрія Єрмака з представниками студентського самоврядування. Закрита зустріч нещодавно відбулася, про неї не планували, я так розумію, писати в засобах масової інформації, але присутні там студенти вирішили оприлюднити і питання, і відповіді, які там звучали, і з'явився відповідний матеріал, в якому все це дуже детально розписано. І це дуже показова насправді історія, оскільки зустріч планувалася як своєрідний такий антикриз, відповідь на ті протести, які були проти позбавлення незалежності НАБУ і САП, і де активну участь брала якраз молодь, але за великим рахунком перетворилися на фіаско комунікаційне передусім для очільника Офісу президента. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репости, коментарі, це дуже важливо зараз для YouTube, і, звісно, спонсорство, а також підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, що відбулося? Зустріч очільника Офісу президента з студентами трьох університетів: Київська школа економіки, Український католицький університет і Могилянка. Вона була такого закритого формату, тому що за день до неї надійшло повідомлення, ну, до одного засобу масової інформації «Європейської правди» від одного з організаторів, що 1 серпня, тобто вона була достатньо давна, ця зустріч, але тим не менше, планується унікальна офлайн зустріч студентів з очільником Офісу президента щодо законопроекту про НАБУ і САП. І, ну, там закликали тримати інформацію в таємниці, не поширювати, не було там жодної якоїсь конкретики. Кажуть, що ініціатива йшла наче від Офісу президента. Можливо, в тому числі до неї дуже активно був долучений пан Милованов, який, власне, є радником Єрмака, ну і він працює в Київській школі економіки, які останнім часом дуже багато приділяють уваги, причому такого хайпового, скажімо, плану. І ну, тут вже, мабуть, ну, була така думка, що оскільки це відбувається, значить, в Київській школі економіки, президентом є, власне, Мілованов, він же був і модератором більшу частину зустрічі, потім приєднався Тимофій Брік, власне, і замінив Милованова. Так от, мабуть, вважалося, що все це буде дуже так комплементарно, будуть задавати різні питання про зовнішню політику, про величезні успіхи, значить, України під керівництвом Зеленського і Єрмака. Але по факту вийшла зовсім, зовсім інша історія, тому що молодь виявилася надзвичайно зубатою, і вона задавала виключно питання, пов'язані з внутрішньою політикою. Єдине питання про зовнішню політику було задано вже в кінці модератором, стосувалося можливого цього перемир'я чи завершення війни, а всі інші спроби до цього перевести фокус уваги на інші теми, він провалювався, тому що студенти вставали і задавали ті питання, які вони вважали за потрібне. Тобто, як написали люди, які були там присутні, зустріч явно пішла не за планом, студенти не обмежували себе в <laughs> якійсь там нетактовності, різкості, і, судячи з емоційної реакції Єрмака, він виявився не готовим до того, що діалог перетворився, по суті, на опонування. Ну і було помітно, що він не надто сприймав ту альтернативну точку зору, яку, власне, озвучували студенти. Там було дуже багато питань, я не буду на всіх них зупинятися, але я хочу кілька взяти ключових, оскільки вони дуже добре характеризують взагалі ставлення Офісу президента зараз до тих процесів, які відбуваються в країні, і реальне розуміння Офісом того, що відбувається в країні. Ну, по-перше, тут треба зазначити, що Єрмак неодноразово казав, що попри те, що зустріч відбувається в контексті протестів, які були про НАБУ і САП, але вона не була присвячена виключно, скажімо, цьому, а так просто співпало. Тобто зустріч планувалася раніше, ну але оскільки ця тема вона стала ключовою, бо спочатку один варіант закону проголосували, потім інший, студенти наші максимально цьому приділяли увагу. І він сказав, що вони з Миловановим, ну, задовго домовлялися про те, що він прийде на таку зустріч, ну, просто співпало і таке от цікаве співпадіння. Ну, до речі, журналісти пишуть, що це дійсно може бути певним таким збігом, але можна було передбачити, що, власне, молодь відреагує саме через призму тих протестів, активними учасниками яких вона була. Що цікаво, перше питання, яке прозвучало, звісно, про історію з НАБУ і САП, Єрмак на нього відповів, що його ця історія застала в Туреччині. Там була зустріч з делегацією Росії, і перше питання від росіян було таке, що Мединський запитав Умєрова: у вас же там проблеми? На що наші відповіли, що це проблеми у вас, у нас демократія, у вас одна людина вийшла б на Червону площу і все, і вже була б в Сибіру. Ну і далі Єрмак зазначив, що президент дуже мудро і швидко відреагував, але, правда, не зрозуміло, на що він швидко відреагував: на протести або на те, що це була помилка, коли цю історію рухали. Так от, інші питання, які задавалися про НАБУ і САП, отримували надзвичайно розмиті відповіді. Більше того, Єрмак фактично повторив тезу про те, що переважна більшість українців де-факто не розуміє, що таке НАБУ і САП. У нього було багато пересмикувань і маніпуляцій. Він чомусь сказав, що спеціалізовану антикорупційну прокуратуру вирішив особисто створити Порошенко, хоча це неправда, це була вимога наших партнерів. Ну і розказував, що за посилення повноважень НАБУ і САП голосувала Верховна Рада вже за часів Зеленського. Правда, забув додати, що цю антикорупційну інфраструктуру почали будувати набагато раніше, і заслуга в її побудові в тому числі і належить попередникам. Ну, звісно, про цього нічого не було. Дуже було цікаво одне питання від студента про те, що ви голова Офісу президента, не прем'єр-міністр, але згідно з положенням про Офіс президента у вас доволі формальні повноваження, але ми неодноразово бачимо історію в ЗМІ, що Офіс багато на себе бере.
І, по суті, в нас утворюється паралельна гілка влади. Ну і чи не здається, що це не так, як має бути, і що є певна проблема в нашій виконавчій владі? Дуже чітке питання, яке чітко показує, що молодь, ну і взагалі громадяни України прекрасно розуміють, чим займається насправді Офіс президента. Історія про паралельну гілку влади дуже лягає в тезу про офісно-президентську республіку або про те, що офіс просто підмінив собою виконавчу владу, частково законодавчу владу, на що Єрмак відповів дуже дивним чином. Він сказав таку фразу, дивіться: так склалося, що все, що відбувається в країні, все робить офіс. Але в реальності це далеко не так. Так я не зрозумів. Так склалося, що все робить офіс. Так склалося, він каже. Потім каже, в реальності це не так. Але ж перша фраза «так склалося, що відбувається в країні, все робить Офіс президента». Ну і далі він каже, якщо ви знову не будете просто слухати, що пишуть, а навіть якщо є бажання, прийдете в гості, ну тобто в Офіс президента, ну він далі там розповів, що до них приходять студенти, їх беруть, скажімо, на роботу, і далі зазначив, що офіс робить те, що йому доручає президент, виконує координуючі функції. Офіс не повинен виконувати ніяких координуючих функцій. Відразу слід зазначити, що згідно всіх законів і Конституції України в нього така консультативна дорадча роль, але не роль координації. Координуючу роль може виконувати, наприклад, Рада національної безпеки і оборони, але ж ніяк Офіс президента. І далі він пише: якби не оці правила політики, я взагалі людина результату, мені говорити про себе, що я зробив, не дуже органічно, але без цього неможливо. Коли був перший обмін людей, з цього моменту почалися маленькі, потім більші інформаційні атаки. Ну, дивна історія, я не пам'ятаю ніяких інформаційних атак після першого обміну українців. Він має, мабуть, на увазі те, що він робив ще коли Зеленський тільки став президентом. Навпаки, це дуже схвально сприймалося і абсолютно віталося. Я пам'ятаю ефіри тоді на різних ток-шоу, і всі, кому навіть Зеленський не подобався, наприклад, з політичної точки зору, казали, що це дуже правильно, це дуже круто, це успіх, треба повертати наших людей, і всі це надзвичайно схвально сприймали. Ну, далі він ще сказав, що всі, хто до вас приходить, прикриваючись моїм ім'ям, щось вирішувати, можете їх на три букви посилати або посилати в організації, які теж складається з трьох або чотирьох літер. Цікава відповідь, тому що йому таке питання не задавали про людей, які від нього приходять, що свідчить про те, що такі випадки є. І, мабуть, багато людей дійсно цим користуються, але я щось не пам'ятаю, щоб їх посилали на три літери або відправляли, ну, він тут натякає на НАБУ і САП. Далі в нього було кілька відповідей, там відразу на три відповіді на три питання. І потім слово взяв один студент, який сказав, ну, як на мене, геніальну річ. Він каже: насправді вразило, дуже талановито, Андрію Борисовичу, ви відповіли на три питання, і я не почув жодної відповіді, я не почув відповіді майже на жодне. І там, як пишуть присутні, що це дуже вразило Єрмака, Вона вразила його така лінійність. Да? Це така от прірва між світами, де живуть студенти і де живе Єрмак. Тобто студенти хочуть чути конкретику, як і українці. Вони хочуть чути конкретику на чіткі запитання. Але очільник Офісу президента, друга людина в державі, і про це ми ще трошки далі поговоримо, відповідає надзвичайно розпливчасто. І це, ну, і прояв неповаги певною мірою до тих, хто ці питання задає. Ну і виходить так, що всі його питання дуже часто зводилися до такої тези. Вона не була прямо озвучена, але це малося на увазі, що позитивні дії влади під час Великої війни дають індульгенцію на будь-яку критику. Ні, так це не працює. Це працює зовсім по-іншому, і молодь це підтвердила, вона не поставила жодного компліментарного запитання. Ну, як пишуть знов-таки присутні, це дратувало Єрмака, його голос ставав дедалі агресивнішим, але на особистості він не переходив, тобто, в принципі, розмова була достатньо конструктивна. Далі він там ще розказував про те, як приймався закон щодо НАБУ і САП, почав розказувати, що сьогодні неможливо просто подзвонити депутатам і сказати, а ну давайте всі голосуйте, склалася така ситуація, якісь були відкриття до цього, були депутати, які, ну, там свої там у них стосунки. Якщо хтось щось десь бачив у публікаціях, хтось там говорив, що я на це впливаю, потім абсолютно не кореспондуючи норми про те, що тут я щось те роблю. Ну, і знаєте, така каша, в принципі, спроба якби відповісти, що я до цього ніякого відношення не маю. Він сказав, що я не збираюся виправдовуватися перед вами, мені нема за що, але склалося багато факторів, чому, ну, відбулося те, що, власне, відбулося. І далі він сказав, що не треба забувати, що кожен депутат, який пропрацював 6 років, сьогодні має свою позицію, значить, у кожній фракції. І ці люди розуміють, що сьогодні може десь простіше, ніж якісь важливі, не дуже популярні, в них вже репутація така, їх мало хто любить, давайте чесно. Ну і вони зробили, хоча вони зробили багато чого, і сьогодні можуть покласти мандат, і ти вже, ну, коротше кажучи, він знову намагався перекласти всю відповідальність на депутатів, при тому, що є безліч розслідувань, досліджень, журналістських в тому числі, де погодинно розписано, як Офіс президента готував цю атаку на НАБУ і САП. І хто, власне, за цією атакою стояв. Далі він ще згадував, що він перший глава Офісу адміністрації президента, який не телефонував суддям, хоча це відбувалося 30 років. Жодних доказів, до речі, того, що це відбувалося 30 попередніх років, він не надав. Далі було ще одне прекрасне питання, де студент каже: не хочу давати оцінку закону, уже все вже почули, усі вже все почули, але на кого це було розраховано, на яку категорію громадян, хто з 5-6 менеджерів був автором цього закону? І що мало статися після ухвалення закону? Люди не мали вийти на вулицю. Єрмак на це відповів так, що ви задали питання вже з відповіддю, це не питання, а ствердження, і це несправедливо. Парламент надав всі повноваження антикорупційним органам, є конспірологічна теорія, я бачу, ви її підтримуєте, що хтось план коварний зробив. Ну, знов повертається до того, що, в принципі, всім відомо, і це дуже дивна така історія в тому сенсі, що Ну, треба було, мабуть, чесно сказати, що Офіс президента був до цього дотичний, тим більше там далі були питання про швидкість підписання закону президентом, і там Єрмак крутився як вуж на сковорідці. Він намагався усіляко вийти з цієї ситуації, але, чесно кажучи, вийшло не дуже. Тому що, коли йому це питання поставили, питання звучало так: з чим пов'язаний екстра режим підписання законопроекту, який ліквідував незалежність НАБУ і САП? А десятки законів при цьому не підписані. Ну, Єрмак сказав, що є різні закони, десь вони аналізуються, на деякі накладають вето, є чутливі закони, які президент відкладає, не підписує, різні формати, деякі поза чергою дуже швидко підписуються, бо є процедура, де всі заступники повинні дати свою експертизу. Я взагалі не розумію, про що він говорить, тому що є чітка норма, 15 днів президент повинен підписати. Він сказав, що тут взагалі Єрмак не до чого, він був якби в Туреччині. Але далі прозвучала така фраза: ми спробуємо підписувати дуже швидко. Ми спробуємо, не Зеленський, ми спробуємо. Але ви розумієте, що дуже багато всього, іноді щось запізнилося, немає такого, що 5 днів і треба це підписувати. Щодо порушення Конституції, ми її не порушуємо, у президента є право підписати закон, ветувати або не підписувати. Ну тут, вибачте, маніпуляція на маніпуляції. По-перше, є таке, що треба підписати в певний період часу, раз. І по-друге, якщо президент закон не підписує, його повинен підписати спікер. Те, що це ігнорує спікер, це теж заслуга в лапках Офісу президента, тому що Стефанчук просто боїться піти проти цього. Було питання і про Татарова, на що Єрмак сказав, що запросіть його на зустріч, хай він сам розкаже про себе, розкаже, що він робив 24 лютого вночі, коли брав автомат і що йшов робити. Ну, це, я так розумію, про чеченців, яких Татаров вбивав 24 числа. Ну і вішенка на торті. Там багато що можна говорити, але це питання мене особисто вразило, тому що воно було дуже правильно. Як би ви описали нинішні повноваження Офісу президента? Чи вважаєте ви, що вони співвідносяться з принципом законності? І далі Єрмак каже, це дуже правильне питання. Я, чесно кажучи, не сильно уявляю, як би він відповів на таке питання, якби задали журналісти. Тут треба зазначити, що українським журналістам він вкрай рідко дає якісь інтерв'ю. І він каже, головна функція ОП – це знову виконувати все те, що допомагає президенту виконувати його обов'язки. Президент – гарант Конституції, тому все, що ми виконуємо, це доручення, і президент має на це повноваження. Що стосується мене, я говорю зі своїми колегами, ну, міжнародними мається на увазі, тому що за своїми повноваженнями вони схожі. Ну, тут, вибачте, ні чорта подібного, тому що всі колеги Єрмака – це очільники канцелярій. Сьюзан Велс, яка є у Трампа, яка займається виключно такими питаннями, присвяченими організації графіку президента і так далі. Але вона не веде окремо прес-конференції, не займається зовнішньою політикою і не відповідає за ротації в Кабміні, збір голосів в Конгресі і багато інших якихось речей. В неї зовсім інша функція. Радника так, близької людини так, але людини, яка організовує просто роботу Офісу президента, грубо кажучи, ну, адміністрації в даному випадку. А він каже, що у нас немає позиції радника з нацбезпеки, але сьогодні в мене є така функція, бо цими повноваженнями мене наділив президент.
Проблема в тому, що президент навіть в форматі Офісу президента не може наділяти когось повноваженнями, які виходять за межі Конституції, діючого законодавства. У нас немає посади віце-президента, у нас немає посади державного секретаря, у нас немає посади радника з питань національної безпеки, окремої посади, яку Єрмак, я так розумію, собі приписує. А він всі ці посади має, він має всі ці повноваження. І ці повноваження жодним чином з законами не кореспондуються. Питання йому було поставлено пряме, відповідь на нього була надзвичайно розпливчаста. Якщо коротко підсумувати, мені здається, це була прекрасна зустріч, тому що я її з великим задоволенням цей матеріал прочитав, з задоволенням, тому що я побачив дуже правильні, дуже чіткі, дуже розумні питання, які задавала наша молодь, задавали наші студенти, які абсолютно, вибачте, плювати хотіли, хто перед ними сидить. Нормальне спілкування громадян з громадянами. Так, з людиною, яка має трохи більше повноважень, але громадяни мають право йому ці питання задавати. Тому що, до речі, він навіть ще й не обрана особа, а призначена особа. Він не є, скажімо так, частиною представницької влади, він просто призначений президентом. І вони хотіли отримувати відповіді на ті питання, які їх хвилюють. І у Єрмака, мені здається, ці правильні відповіді надати не вдалося. Спроба такого антикризу, спроба вийти в люди, поспілкуватися, якось перехопити ініціативу і розказати, що ми не до чого, в черговий раз провалилася. Як казали в одному відомому фільмі, це фіаско, братан. І тут, власне, воно було. Це фіаско, тому що спочатку був провал на міжнародному треці, коли запустили цю тезу, що це не президент, це Верховна Рада, там посміялися. Потім був провал на внутрішньому треці, я маю на увазі політичному, політико-громадському такому, де теж намагалися перекласти все на Верховну Раду, це провалилося, тому що чітко з'ясували, хто за цим стояв. І от була спроба, власне, поговорити з молоддю, можливо, щоб потім не допустити якогось виходу їх там на вулиці і багато інших речей. І ця спроба теж закінчилася невдачею. Те, що молодь про це ще й вирішила написати, насправді дуже багато що про неї говорить. Вона шукає нових політиків, вона хоче побачити людей, які готові взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в країні, і вони хочуть, щоб ці люди були підзвітні, власне, громадянам. З Єрмаком це не дуже добре вийшло. По ідеї, це повинно було стати наукою, і Офіс повинен був, мабуть, зробити якісь висновки, але думаю, що ніяких висновків не буде. Галочку поставлять, можливо, спробують якось по-іншому з молоддю на майбутнє працювати, але працювати не в сенсі якихось наративів, не в сенсі якихось принципів, цінностей, якими можна буде обмінюватися. Я боюся, що працювати будуть в такому контексті, щоб максимально молодь відвадити від політики. Не відсторонити, це не вийде, а відвадити. Ну, тобто перевести фокус уваги на якісь інші питання. І певні передумови, на жаль, я підкреслюю, на жаль, для цього існують. Але це тема для окремої розмови. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі. Це дуже важливо для YouTube. І, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. До наступної зустрічі і слава Україні!